Привіт. Минуло 2 дні, як я зареєструвався в додатку Резерв Плюс, і, як бачите, жив-здоров і нічого зі мною не сталося. Взагалі, що хочу сказати, що сьогодні я покажу вам, що ж значить бути зареєстрованим в додатку Резерв Плюс. Тут немає нічого страшного, це насправді дуже просто все. От, і всі подальші кроки, що треба зробити і що буде далі, можливо, буде далі, то я вам теж буду намагатись пояснювати і поясню, скоріш за все, щоб ви не переживали і змогли побачити всю інформацію про себе із реєстра Оберіг. Так от, дивіться. Існує два, о, навіть три методи. Я просто взяв телефон, думав там може показувати цей додаток, але поспішаю. Існує три методи, як можна побачити всю інформацію про себе. Розкажу за мій випадок. Я не маю свого військового квитка на руках, я не знаю, де він десь, ну я його десь втратив, коротше, і все. І в мене його просто немає. І моє було рішення таким, що я поки що почекаю, не буду нікуди там йти і нічого робити. Розумієте, да, інформація про те, що зараз всіх загрібають, і у нас біда, і тут всіх пакують, коротше, купа всякої дезінформації в інтернеті, і вона як-ніяк, але все одно впливає на кожного з нас. От, я чекав до останнього, коли вийде додаток Резерв Плюс, і в ньому можна було би побачити всю інформацію про себе, яку на тебе збирала держава з різних реєстрів. Так от, я чекав, прийшло 18 число, і я завантажив собі додаток і вже оновив свої дані. Що значить оновив свої дані через цей додаток? Це всього-навсього я додав туди свій номер телефону, хоча він і так був, просто його підтвердив і вказав фактичне місце знаходження. Тобто я виїхав із Донецької області, приїхав в Київ, і в Києві я вказав свою адресу. Далі ти вказуєш свою електронну пошту за бажанням, можеш її скіпнути це, і все буде окей. І після того починається процедура витягу інформації з реєстру Оберіг. Тобто вся інформація фактично вже є на кожного із чоловіків, навіть і жінок, от, яка показує, що конкретно на вас має держава. Тобто стаєте ви на обліку, не стаєте ви на обліку, чи ви придатні до служби, чи ви обмежено придатні до служби, і так далі, так далі. Тобто там буде вся інформація. І це дуже важливо подивитися цю інформацію, тому що ви можете бути вже внесений як ухилянт. Ну, якщо вам, наприклад, вручали повістку на оновлення даних, ви не прийшли, потім почалася вся там процедура, і оп, на вас вже є якби впровадження, що ви ухиляєтесь від служби, да, ну, оновлення даних як мінімум. І це вже якби проблемка. Тому треба такі речі проробити, і якщо ви це зробите онлайн, не виходячи із дому, це просто, ну, ідеально, да? От, не треба нікуди йти, економиш свій час, ти все зробив, і це вважається оновленими даними. Тобто, в чому прелість цього всього? Коли ви оновите дані через додаток, то, вважай, ви оновили ці дані, і вам не треба страждати від оцих всіх повісток на вулиці. Тобто ви можете йти широкою ногою по вулиці, і якщо вас зупиняють і починають чомусь там виписувати ці повістки, ви такі: ні-ні-ні, guys, стоп, стоп, стоп. Я вже оновив свої дані. І вони такі: ха-ха-ха, і як? Ти такі хоп, і показуєш цей додаток, в якому написано, що ваші дані оновлено. Понятно, що вони можуть що там крутіть, мутіть і вказують свої там оці повістки і так далі, і так далі. Но, дивіться, вони виписують на вулиці повістки, які, ну, треба дивитись, насправді, які, бо існують три типи повісток, і перший тип, який вони мають можливість виписати, бо всі два інших вони не мають можливості виписувати на вулиці. От тому перший той, який вони виписують на вулиці, при вас ручки заповнюють, да, ваші дані і пишуть і все таке, то це якраз той випадок, коли вони виписують повістку на оновлення даних. Но якщо ви це вже зробили, то ця повістка вам нічого, ну, взагалі не дає і не загрожує. І навіть якщо вам її вручили, і підпис, і все, що ви сфотографували, хоч в рамочку поставили, все оце не дійсне. Тобто ви можете не йти в ТЦК по цій бумажці, тому що вона, в принципі, не дійсна, тому що якщо на вас вже є оновлені дані, а вони у вас повинні бути, да, через додаток, якщо ви це зробили, то все просто. Можете не витрачати свій час, не ходити, ні вияснювати ніяку інформацію. Вони самі повинні побачити, що в їхній базі інформація про вас вже оновлена. Все, на цьому точка. Це один із найвагоміших плюсів для того, щоб ви могли працювати, робити все, що вам завгодно, і не переживати, що о Боже, мені видадуть повістку і мене заберуть кудись там в воєнкомат чи далі, далі, далі. От, після того, як ви це зробили, ви можете сидіти і тільки очікувати на те, що вас, можливо, мобілізують. Можливо, мобілізують. Коли ви це зробите через додаток, наприклад, да, ви можете побачити, що всередині додатку є повна інформація про вас, якщо ви стаєте на обліку. Як в мене, наприклад, я стою на обліку, і в мене, коли я відкриваю повну інформацію про себе, то я бачу повний список, ну, що внесено із реєстру оберіг на мене. Так от, там є вказано те, що я солдат, да, ну, як призивник, скажімо так. От, і далі вказане ВОС. Що це значить? Там вказані цифри, 6 цифр, і далі розшифровочка невелика. От, ці три цифри, перші три цифри означають вашу військово-облікову спеціальність. Вона може бути різною. І треба побачити, на яку військово-облікову спеціальність вас призначено. Тобто вас призначила країна, вона сама обрала по освіті. От, яка у вас освіта? Якщо у вас отака от освіта, да, от вони по цій, орієнтуючись з інформацією про цю освіту, можуть визначити, що ви підходите на от таку от посаду. Да, і відповідно від цієї посади будуть розглядатись, чи зараз потрібні ці фахівці на цій посаді, і тоді будуть ну, мобілізувати саме цих людей. Що хочеться сказати заздалегідь те, що такі моменти можна виправити. Яким чином? Можна самостійно обрати собі посаду у війську. Як це відбувається? Існують зараз дуже багато різних рекрутингових агенцій. Вони пропонують різні варіанти обрання посади для себе. Тобто, якщо ти знаєш, що ти, ну, я не ну, ти спеціаліст в IT, а зараз країна не може запропонувати тобі якусь посаду в IT просто так, да? То ти можеш самостійно обрати. Ти заходиш на ці сайти, там можна визначити зарані для себе, куди ти можеш піти. Це дуже кльово і дуже зручно. Я рекомендую кожному з вас ознайомитись з цим сервісом, подивитись, наприклад, Lobix, дуже цікавий і простий сайт. Фактично, це як Work.ua для військових, де ти можеш подивитись на вакансії, які є, і подати туди свою заявку. От і все. Додатково до цього всього я почитав, поресерчив інформацію в Гуглі і знайшов прикольну статтю від людини, яка із світу IT вирішила піти добровільно піти на службу. І я залишу лінк на цю статтю, я раджу вам всім її почитати, бо це цікавий досвід людини, яка вже перебуває на службі. От, і як він проходив цей шлях, де він стикався, де які були, можливо, проблеми з чимось, і як їх можна було би вирішити. Тобто це цікавий досвід, цікавий кейс, в якому ми можемо побачити, як нам, можливо, доведеться діяти, коли прийде наш час. Наразі все. Дякую вам. І якщо залишаються питання, то я можу дати на них свою відповідь. Я думаю, що тут і так все було достатньо понятно, але вдруг що? Пишіть в коментарях, і я відповім кожному, що я маю вже. І, ну, якби тут багато чого я вже порішав собі через Резерв+. Все, дякую вам. Па-па.